Stuff on B.
Книга пророка Амоса, четвертий розділ, сьомий і восьмий вірш. <clears throat> Амоса чотири сім. Бог каже через пророка: «І я стримував дощ на три місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощу, висихала. І два-три міста рушили до міста одного напитись води, але не насичувались, та ви не навернулись до мене, говорить Господь». <clears throat> Три місяці перед жнивами не було дощу. Це ясно, що все висохло, все згоріло, і убирати не було що. Жнив не відбулося на тій частині, де три місяці не було дощу. Навіть води не стало в криницях, ми прочитали. І Бог стримував дощ не в усьому краї, а в одному місці іде дощ, заливає аж занадто багато дощу, а інше місце немає три місяці ні одної краплі. Знаєте, дивно, два поля рядом, на одному полі заливає дощем, а одне поле засохло, вигоріло, тому що немає дощу, тому що засуха. Ми, звісно, бачили, коли е, десь іде дощ в якійсь частині навіть міста нашого, пам'ятаю, колись їхав з Кремінного, з дачі, до Немії доїхав, дощ, вода, доїхав до танка, сюди до базара, сухо. Просто лінія так пройшла і немає. Але це буває десь колись. А в основному, коли дощ іде, то йде у всьому краї. Виїжджаю з дому, вранці дощ іде в Могильові, приїжджаю в Лозовичі, далі в Борівку, і там теж іде дощ. В основному Бог як посилає дощ, то посилає по всій окрузі. А тоді Бог розділив на одній ділянці багато дощу, а на одній ділянці три місяці не йшов дощ. Чому? Щоб народ зрозумів, що це від Бога, і щоб народ вже повернувся до Бога. Бог керує всім, всім Бог керує і дощем теж.
Кажуть, що куди вітер дує, туди несе хмари, і в тому місці йде дощ. Але Бог керує не тільки хмарами, а керує і вітром, і куди Бог спрямує вітер, і де відкриє небесні засови, там в тому місці і піде дощ. Де він не відкриє ті засови, там дощу і не буде. Тому що Бог, Він керує всім на землі, керує і дощем, керує і вітром. Згадаємо, коли учні попали, плили через море, учні Ісуса Христа, і був шторм, був велика буря, і вони не могли справитися, а Ісус спав, не розбудили Його, і Він сказав, заборонив вітру, і море втихло, стало спокійним, і учні дивувалися, хто це такий, що навіть і вітер, і море повинуються йому. Це Бог. Це Бог, і йому повинується все. В цій частині ми прочитали, де не було дощу, не стало і води. І, мабуть, у більшій частині краю не було дощу, а в якійсь маленькій частині був дощ, тому що написано, що з два-три міста йшли в одне, щоб напитися води. Була велика засуха, але вони йшли, щоб напитися, але не насичувалися, не, не могли утолити спрагу. Можливо, ті, чия була вода, казали, що пийте і йдіть, з собою багато не дамо, тому що щоб і нам, і вам потім не вистачить, потім забракне. А можливо, вони набирали, але поки дійшли до свого місця, а там ще сім'я була, і вони пили по чуть-чуть, щоб тільки жити, а не для того, щоб пити досхочу скільки хоч, щоб утолити спрагу. Господь каже, та ви не навернулись до мене. Господь явно показав, що це від нього, що це Він робить, для того, щоб народ повернувся до нього, але народ до нього не повернувся. Якби повернулися, Господь люблячий дав би дощ, дав би їм благословіння, благословив би усяким благословінням, як він не раз робив, як він не раз милував свій народ. Коли народ повертався до нього, Бог робив навіть неможливе, але неможливе для людей, для Бога немає нічого неможливого. Господь хоче, щоб не йти до людей, шукати води, а щоб йшли до нього. І коли Ісус Христос розмовляв з самарянкою біля криниці, то Він сказав, що ту воду, яку дає Він, хто буде пити ту воду, він не буде мати спраги повік. В книзі Об'явлення, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш, Ми читаємо: а дух і невіста говорить: прийди, а хто чує, хай каже: прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Хто хоче, хай воду життя бере даром. Приходить і бере даром. Ісус Христос порівнює Небесне Царство з водою. В Його Небесному Царстві нехай проходить до Нього. Нехай приходить перше в молитві покаяння. І потім постійно, коли відчуваємо потребу, йти до Нього, як ми йдемо до води, коли ми спраглі, коли ми хочемо пити, ми йдемо до води. Так само, коли ми відчуваємо в чомусь потребу, коли ми маємо якусь щось, якісь негаразди в житті, нам треба йти до Господа. Йти до Господа, приходити до Нього в молитвах. І Він задовольнить нашу потребу. І Христос, ми прочитали, дає дар. Небесне Царство дає дар. Він зробив все, щоб люди вічність провели в добрі, в щасті і в радості. Бог став людиною для того, щоб померти мучеською смертю, щоб заплатити за гріхи людей. Христос, висячи на хресті, терпів спрагу. Той, хто в пустині давав воду народу свого, він терпить спрагу і каже: прагну. І що йому дали? Оцет змішаний із жовчю. Христос терпів спрагу для того, щоб даром нам дарувати вічне життя в Його Небесному Царстві. Тому нам треба дякувати Господу, тому що ми по великій милості Його достатньо маємо і води, і їжі. Нам треба приходити до Нього з подякою. Обов'язково. Не тільки в цей день, коли ми святкуємо День подяки Господу, а постійно дякувати Господу. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, каже автор псалму. Один брат казав: завжди дякуємо Господу, але в День подяки дуже дякуємо, щиро дякуємо, громко дякуємо, щоб Богу було дуже приємно, щоб Він на другий рік знов нас благословив гарним урожаєм, тому що Він хотів знов почути від нас таку гарну і щиру подяку. Коли Ной вийшов з ковчега, коли приніс жертву Богу, Богу це сподобалось, то Бог сказав, що більше не буде нищити землю водою, і сівба та жатва не прекратиться повік землі. І дійсно, як ми будемо дякувати Богу, Богу буде приємно, Богу це буде подобатися, то Він і на слідуючий рік дасть нам все, що би ми мали, і не мали спраги, і не мали голоду, щоб ми мали що їсти і мали що пити.
Приходьмо до Господа в молитві, приходьмо в слові, приходьмо до Нього в піснях. Колись сестра одна казала, якщо я слухаю псалми, і коли хтось виконує, а я слухаю, вона каже, то це я для себе. А коли я співаю, то я співаю для Господа. І каже, я постійно співаю, як би я не співала, я не можу гарно співати, але я співаю <clears throat> так, тому що я співаю для свого Господа, для свого Спасителя, який так для мене багато зробив, робить, і який є моїм Спасителем, моїм Господом, моїм Батьком і всім моїм життям. Дякуємо Господу, тому що Він достойний нашої подяки. І Він хоче, Бог, благословляти нас. І Він хотів тоді, в часи пророка Амоса, щоб ті люди, які терплять спрагу, Він хотів їх, дуже хотів, щоб вони не мали тої спраги, Він хотів послати їм дощ, Він хотів їх напоїти, але вони, на жаль, не навернулися до Нього. Тому будьмо з Господом, шукаймо Його, стараймося бачити Його завжди біля себе, і ми не будемо мати ніколи спраги, і ми ніколи не будемо голодні. Йому хай буде слава навіки. Амінь.